Алла Диба. "Травень". Пелехатий ранок, пелехаті хмари, пелехато плутав у рясних гілках, пелехатий вітер зачепив за баню, сипонув дощами за Дніпро і шлях, зачаївся в кронах і майнув до дзвонів, розчахнувся в скринях пелехатий сказ. Пелехатий ранок залетів до лаври і напнув на вітрила на чумацький шлях. Надія Кир'ян. "Сон цвіте". Найкращі дні цвітуть на самім дні, на самім дні вода така прозора, щоб з берега лічити можна зорі, які зіріють в сні і наяву. Тому цвіте мій сон, немов весна, воно ж і справді сон цвіте весною. Цвіте мені усмішкою такою глибокою, що не дістати дна.